Шановні мої підписники, давайте з вами поговоримо на одну тему, на тему відпустки. Я знаю, що багато мене дивиться моє відео вагітних, які в декретну відпустку уходять, народжують нам майбутнє наше покоління. Дівчата, вами пишаюсь, народжуйте, чим більше, тим краще. І ці дівчатка, вони ж хочуть, ви ж розумієте, отримати якусь допомогу соціальну і якісь блага <laughs> від держави. Дівчатки, розстраю, благ немає, соціальна допомога залишилась. Значить, перше заблудження в тому, що якщо ви думаєте, що ви входите, ви як ФОП йдете в декретну відпустку, то ви можете не сплачувати за себе єдиний податок. Ме-е. <laughs> Ні. На жаль, прийдеться сплачувати. Згідно з пунктом 295.5 Податкового кодексу України, підприємці першої та другої групи без найманих працівників звільняються від сплати єдиного податку на час відпустки протягом одного календарного місяця на рік. Звертаємо увагу, що в ПКУ йдеться про календарний місяць відпустки, тобто з 1 по 31, 30, 29 чи 28 число. Будь ласка, дівчат, дійсно, якщо в когось такі, знаєте, бувають такі криза, що не може, ну, людина пішла народжувати, повернулася і розуміє, що наступного місяця, ну, немає в неї коштів на це заплатити, ви можете написати на один місяць. Мої лайфхаки з практики. Заявку потрібно подавати 10 числа поточного місяця на наступний місяць. На цю відпустку, давайте пройдемося по статті, мають право усі підприємці першої та другої групи єдиного податку, які не мають найманих працівників. Які не мають найманих працівників. Всі інші не мають права на цю відпустку. Будь ласка, майте на увазі, ви втрачаєте право на цю відпустку, коли при перевірці, будь-якій перевірці, чи будуть перевіряти, чи здійснювалась підприємцем діяльність, якщо під час відпустки є факти виконаних робіт, надання послуг, підтверджувані документи, ну, тобто виписка по банку взяли, побачили, що там у вас була робота, да, були надходження. Це означає, що ні в якій ви відпустці, бляха, не були. Якщо ви написали в заявці, що ви хочете на лікарняний на один місяць піти, ви маєте мати довідку від лікаря, да, що ви були на лікарняному.
Тобто мають бути, знову повертаємося до нашого нелюбимого, значить, неулюбленої нашої умови, да? Це те, що у нас мають бути підтверджуючі документи нашим діям. Тобто, якщо хочемо відпустку, то маємо відпустку, але не можемо на свій розрахунковий рахунок або через касу проводити якісь операції, бо потім в майбутньому її скасують, вам донарахують єдиний, який вам зараз спишуть за цей місяць, і ще й донарахують 50% штрафу, бо ви той єдиний сплатите, ну, невчасно. Розумієте? Так що, будь ласка, майте це на увазі, але є люди, які сидять на першій та другій групі, і, наприклад, вони знають, що у них в грудні не буде доходу, просто, ну, не буде його, да? Або, давайте так, він не буде ніде зафіксований, давайте по-іншому скажемо. <laughs> Він не буде ніде зафіксований, то можна скористатися цією фішкою, написати заявку і, в принципі, відправити себе у маленьку новорічну відпустку, <laughs> в якій ви просто не будете сплачувати єдиний податок. Пам'ятаємо, да, що ЄСВ при цьому сплочується пенсійний внесок, тобто можна не сплочувати лише єдиний податок. Але ЄСВ також можна не сплочувати, якщо вам не потрібен страховий стаж, бо під час війни ви маєте право його не сплочувати. Ось так, ви можете виграти, ну, в нуль вийти, як то кажуть. Ось, як це зробити? Мені запитували, покажіть, розкажіть, як оформити відпустку. Зразок. Так, що у нас зі зразком? Відкриється? Буде видно. Зразок начальнику ДПІ. Така-то фізична особа у зв'язку з тим, що з 1 по 30 вересня 2023 року я перебуватиму у відпустці на підставі пункту 295.5 Податкового кодексу України, прошу звільнити мене від сплати єдиного податку за вересень 2023 року як платника єдиного податку, віднесеного до другої групи без найманих працівників. Прекрасно, прекрасно, все лаконічно, красиво викладено. Все. Написали таку заявку, і як її подаємо, пам'ятаємо, да? Ми подаємо її через електронний кабінет платника податків. Входимо за допомогою електронних ключів. Да? Зараз, одну хвилинку.
За допомогою електронних ключів ми входимо ми. <laughs> Шорти превращаються. <laughs> Так, ми входимо. І у нас є розділ листування з ДПС. Вибираємо тут ГУ ДПС. Тематика у нас інше питання, короткий зміст, лист на відпустку. Лист на відпустку ФОП. І сюди кріпимо, бачите, тільки формат PDF. Ми з вами відкрили приклад у форматі Word. Маємо його перевести у формат PDF. Також легко робиться перевести Word у PDF. Конвертація Word у PDF. Відкриваємо, вибрати файлик і конвертнуть. Все, в PDF перевели. Як накласти електронно-цифровий підпис? Ми знаємо, що лист можна не роздруковувати. Його можна, я заходжу в Paperless. У мене, я люблю Paperless, але деякі вибирають Дію, хтось ще якусь платформу вибирає для підпису, хтось вчасно касу, здається, у них є теж така плюшка, можна підписуватись, ну, накладати цифровий підпис на документ. Я заходжу в Paperless, підтягую документ, підписую його електронними ключами, завантажую і підкріпляю в електронному кабінеті. Обрати, вибираю з завантажених і поїхали. Все, зберегти, підписати, відправили. Потім обов'язково у вхідних очікуємо на номер листа. Ось такий вам прийде лист, ви входите в нього, і тут обов'язково переписуйте вхідний номер вашого листа. Навіщо? Для того, якщо ви маєте зайти потім пізніше, <laughs> після подачі заявки, десь через 5 робочих днів заходите в стан розрахунків з бюджетом, і там, де ваш єдиний податок, має бути написано «зменшено згідно заяви номер такий-то». І у вас тут буде стояти мінусик, мінус 1340. Немає в мене прикладу, у мене тільки одні оплати. Мінус 1340. Коли ви таке побачите, все, видихайте, ви все зробили. Наступного місяця можна не платити. Ну, ось такі я вам швиденько пробіжалась по всьому процесу. Здається, що він наче на словах легкий, але коли засядеш, то, звісно, треба все по порядку зробити, щоб ні в чому не заплутатись.
Якщо ви хочете зекономити 1340, то ви не заплутаєтесь. <laughs> Все. Гарного вам настрою. Будь ласка, майте на увазі, що незалежно від того, скільки ви хворієте, як ви хворієте, що у вас відбувається в житті, податкову то все не хвилює. По закону тільки один місяць є у вас на такий відпустку. При тому, при всьому, ви не маєте права отримувати під час цієї відпустки або лікарняного доходи на свої розрахункові рахунки або касові апарати. Все. Все сказала. І не забувайте, що можуть взяти тільки перша, друга група без найманих працівників. Без найманих працівників. У кого є наймані, не мають права на це. Все, дівчата і хлоп'ята, гарного вам настрою. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. У кого є бажання, ставайте спонсором, я тільки за. <laughs> Але то не обов'язково. Все, гарного настрою!